Друзі, всім привіт! Сьогодні сьоме липня, ми вже розпочинаємо третє підживлення. Сьогодні підживлення буде кристалоном. Перед цим ми підживлювали нітроамофоскою, аміачною селітрою та меристемом, комплексним добривом по листу. Беремо чайну ложечку, підсипаємо під корінь і потім поливаємо водою. Зараз покажу, які в мене вже дині та кавуни. Це ось така мабела. Щось мене, мені не сильно подобається, як вони розвинулися взагалі. І не пізній це гібрид. Трошки молотили, треба прибрати тут. Це ось Даяна. Фландер. Це один тут і інший ось. До речі, дуже багато плодів на ньому. Якщо вони будуть гарно показувати, на наступний рік також будемо їх садити. Це ось Еммі. Гарненька також. І гарненький ось Анук. Це від Innova Seeds. Це Мабелла, це від Клаус. Даяна від Innova Seeds, Фландер Сінджента. Це також від Innova Seeds. Гарненькі такі плоди, такі м'ячики біленькі. Це такі кілограма вже два. Це ось диня, диня танга. Ну, вже десь кілограмчик є. Це Сара. Ось уже скоро тиждень та вже й буде готова. Ну, важкувата, дуже важка, вона така маленька. Це кар'єра. Непогані плоди.
Але з нею є одні нюанси. Чомусь скидає плоди молоденькі. Ось такі. Така вже диня ось гарненька. І чомусь вона скидає. Можливо, що потрібно було пасинкувати. Це ось Аліша. Це два фландери. Це Авалон. Кавунчики. Такі. Але чомусь в мене Авалон, вони криві, вони погано запилилися. Майже всі. Один даже ось тріснув. З нього, напевно, вже нічого не буде. Ну, що є. Ну, вони всі майже погано запилені, більш за все. Вони ось такі. Це ось Техас такий. Це раз, два, три, чотири. А, і п'ятий там. Ні, чотири. То чотири всього їх у мене. До речі, один з фаворитів, я думаю, буде. Такий гарненький. Уже кілограмчика три. Треба принести ваги та перевірити. Це ось Екстазі безнасіннєвий. У мене тут всього їх три штучки зійшло з п'яти чи з восьми, щоб не, не збрехати. Ось такий. Подивимося, як він це покаже. Це ось Orange King. Це вже далі пішло Монро. Також гарненькі. Вже кілограмчика тут два гарантованих є.
І також фаворит Бедуїн. Це тут у мене два кущика, тут два і ось тут два. Це мій фаворит в цьому році. Один з найкращих показує. Я розраховував взагалі на Авалон, що Авалон будуть гарні, але чомусь вони мене не радують. Гарненькі такі плоди. Подивимося, звісно, як вони по смакам себе покажуть. Це ось такі блейки. Також погано запилені чомусь. Більш за все, як я думаю. Е, також хочу зробити порівняння прищеплених і неприщеплених. Це ось така танга. Вона видно ось. Прищеплена на Титан еф один від компанії Nova Seeds. Танга — це сортове від Solar Cement. Трошки починається зав'язь. Але я вам скажу так, наприклад, тут багатенько зав'язі, чим без підщепи. Але на підщепи дуже довго чекати потрібно, так як вже на тангі вже плюс-мінус сімсот-вісімсот грам кожен плід. Це ось анук. Тобто набагато пізніше, я думаю, десь в розвитку відстає на два-три тижні, як казав Арестович. А зараз ось така танга. Тут уже грам сімсот. Тобто ось такі танга у нас. Подивимося в кінцевий результат, звісно, як буде, який буде врожай від підщеплених. Так, а це ось анук. Як бачите, тут, тут вже є по кілограму, навіть, я думаю, вже більше. Такий гарненький м'ячик. Є, звісно, ось така проблема. Навіть на анукові. Не знаю чому, я думаю, це просто що зайві і не вистачає самої енергії рослини.
Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись про мої кавуни та дині, а також про відмінності між підщепленою та непідщепленою динею. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!